Друзі, вітаю! Розпочали живцювати декоративні. Почали закладати туя смарагд, туя брабант, плюс ялівець. Випав у нас сніг, трошки холоднувато. Якраз супер для того, щоб почати живцювати. Тунелі плануємо ось цей середній і крайній забити декоративними, а оцей один тунель залишимо для лохини. Ось так процес пішов. Також винесли ялину защеплену на пробу на тиждень часу подивитися, як буде вона себе почувати. Хоча бачимо, що процес приживання пішов чудово і бачимо, бачите, брунька набубнявіла і майже йде в ріст. Невелику кількість, основну залишили поки що в кімнаті. Дивіться, живці попередньо нарізаємо. Ось так. Торф використовуємо нейтральний з додаванням агроперліту. Касету ми набиваємо, чуть-чуть ущільнюємо. Для хорошого вкорінення використовуємо ось такий різопон. Це є хороший вкорінювач, однопроцентовий. Використовуємо на лохину і також на декоративні. Чудово працює. Макуємо. Сам процес живцювання дуже простий. Найбільше часу займає нарізання живців. Думаю, тиждень часу і ми цю теплицю дамо ради заживцювати. Доволі проста технологія, але потребує багато часу. Дуже така кропітка робота.